Всім привіт! Мене звати Катя Дунай. Зараз ми проведемо розіграш для наших нових партнерів та неактивованих, хто ще не встиг активуватися. От хто активувався в 9 каталозі від 30 балів, приймають участь в розіграші подарунків. Це гель для душу і лосьйон лаванда, і крем для ніг і спрей. Це клубніка і Барбара, здається. У нас є 6 учасників, які приймають участь в розіграші. Зараз ми виберемо двох переможців. Ми виберемо генератором випадкових чисел дві людини. І це в нас номер 4 і 3. Номер 4 – це Басова Аня і номер 3 – це Сістук Оля. Вітаємо наших дівчаток. Молодці. І також ми проведемо розіграш, який був у нас для всієї команди. Це розіграш трьох парфумів. У нас є 11 учасників, в яких було за період каталогу 150, більше 150 балів. Тобто у нас тут замарне замовлення на 150 балів і більше. І обираємо наших трьох переможців. У нас 11 людей і 3 людинки. Ой-ой-ой, неправильно, 11 і 3 людинки. І це в нас номер 9, 6 і 1. Зараз я швиденько запишу. 9, 6 і 1. І це в нас переможці. 9 Савчук Аня, вона виграє аромат Тендерлі. 6 Третяк Неля, це в нас аромат Волар. І Горбенко Ліля, це аромат LV Firefly. Вітаємо наших дівчат, приймайте участь в розіграшах, <clears throat> скупляйтеся в своєму інтернет-магазині, отримайте ще за це не тільки дохід, але й подаруночки. Вітаємо наших дівчат і чекаємо наступних розіграшів і наступних переможців.